Вітаю, дорогі слухачі! Після нашої попередньої розмови про складні виклики правосуддя, сьогодні ми зануримося у світ сонячного каменю, де сонце змішалося з кров'ю, а ліси Рівненщини стали полем справжніх кримінальних баталій. Ми говоритимемо про бурштинові війни, феномен, що роками роз'їдав українське Полісся зсередини. Ця тема надзвичайно важлива, адже за нею стоять мільярдні тіньові прибутки, нищівний вплив на екологію, кримінальні розборки, що доходили до збройних конфліктів, та глибоко вкорінена корупція, яка паралізувала регіон. У цьому епізоді ви почуєте не лише сухі факти та статистику, а й реальні історії, що ілюструють наслідки для регіону. Я спробую зрозуміти масштаби цієї проблеми, її кримінальний вимір, спроби держави боротися з нею, а також які зміни відбулися сьогодні, адже війна скоригувала багато процесів. А ще ви почуєте голоси тих, хто живе поруч з цими подіями, і на собі відчув усі їхні наслідки. Тож, що було далі? Що ж таке бурштин? Це не просто красивий сонячний камінь, це скам'яніла смола стародавніх дерев, яка перетворювалася на дорогоцінний матеріал мільйони років. Його цінують у всьому світі за красу, унікальність, а також як інвестиційний актив. Чому ж саме Рівненщина стала епіцентром бурштинової лихоманки? Все просто – геологічні особливості. Українське Полісся має унікальні, надзвичайно багаті поклади бурштину, які вважаються одними з найбільших у світі, і це значно відрізняє його від бурштину Балтики, наприклад, де камінь видобувають з морського дна. Катастрофічних масштабів проблема нелегального видобутку бурштину набула орієнтовно у дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі шістнадцятому роках, після Революції Гідності та на початку війни, коли державний контроль у регіоні ослаб, а попит на український бурштин на світових ринках, зокрема в Китаї, різко зріс. Це створило ідеальні умови для розвитку тіньової індустрії. На Рівненщині розпочався справжній бурштиновий клондайк. Усі працювали за простими, але жорсткими схемами. Тисячі копачів, часто місцевих жителів, озброєних примітивними інструментами, а згодом і потужними мотопомпами, промивали тонни ґрунту, видобуваючи бурштин. Ці мотопомпи, що працювали цілодобово, стали головним інструментом і символом руйнування. Весь цей бізнес працював під дахом, під прикриттям та за участі контролерів і так званих смотрящих, часто пов'язаних із криміналітетом або навіть із правоохоронними органами. Наслідки для екології були катастрофічними. Ліси, що століттями росли на Поліссі, перетворювалися на спустошені місячні ландшафти з величезними ямами та відвалами ґрунту. Деградували ґрунти, зникала вода з колодязів, осушувалися унікальні болота, що призводило до зміни всього гідрологічного режиму регіону. Соціальні наслідки були б не менш руйнівними.
Бідність та відсутність альтернативної роботи штовхали багатьох людей до участі у цьому нелегальному промислі. Виникала так звана янтарна лихоманка, яка руйнувала звичний спосіб життя громад, провокувала внутрішні конфлікти, адже сусіди й родичі часто опинялися по різні боки бар'єрів у боротьбі за ділянки. Бурштинові війни – це не просто метафора, це реальні бойові дії за контроль над мільярдними тіньовими потоками. Місцеві жителі, правоохоронці і навіть представники влади стикалися з неприкритим криміналом, який диктував свої правила. Конфлікти були частим явищем. Були зафіксовані випадки, коли двісті бурштинокопачів атакували поліцейських, пошкоджуючи їхні службові автомобілі та завдаючи тілесні ушкодження. Це були не поодинокі сутички, а масові зіткнення, що свідчили про зухвалість та організованість злочинних груп. Фіксувалися навіть випадки пошкодження залізничних колій, що показувало, наскільки далеко готові були зайти учасники цих тіньових схем. Ціна контролю над територіями була високою. Іноді, коли банви... Іноді, коли бандити привозили так званих тітушок для розбірок, місцеві жителі чинили відчайдушний опір. Ціна контролю над територіями була високою. Іноді, коли бандити привозили так званих тітушок для розбірок, місцеві жителі чинили відчайдушний опір. Були навіть випадки, коли місцеві мешканці брали у заручники поранених, що свідчить про рівень відчаю та самозахисту людей, які захищали свою землю. У цьому кримінальному хаосі процвітала масштабна корупція. Правоохоронці не завжди були на боці закону. Так, в рамках спецоперацій затримували не лише безпосередніх копачів, а й посадових осіб. Зокрема, у липні дві тисячі шістнадцятого року в рамках масштабної операції «Бурштин» було затримано заступника прокурора Рівненської області Андрія Боровика, якого підозрювали у причетності до кришування незаконного видобутку. Це яскраво демонструвало, що корупція проникла на різні рівні системи. Масштаби тіньового бізнесу були колосальними. Експерти оцінювали, що щорічний прибуток бурштинових ділків міг дорівнювати військовому бюджету України, що підкреслює, наскільки, наскільки великі були ставки і які фінансові потоки ховалися за незаконним видобутком. Журналісти, які намагалися висвітлювати проблему, часто стикалися з погрозами та переслідуваннями. Проте, незважаючи на зусилля поліції, проблема безкарності залишилася гострою. Багато гучних справ розвалювалися, а організатори схем рідко несли серйозне покарання, що створювало відчуття безвиході та несправедливості. За сухими фактами та цифрами стоять долі тисячі людей, які живуть у серці Полісся. Їхні голоси – це найправдивіше свідчення того, якою ціною давався цей сонячний камінь. Насправді, отримати ці свідчення було надзвичайно важко.
Адже, як уже відомо, місцеві жителі роками жили в атмосфері страху, і більшість з них боялися надавати будь-які коментарі, побоюючись будь-якого розголосу. Проте я постаралася зібрати для вас реальні свідчення мешканців села, які переживали ті часи. Мені вдалося поспілкуватися із жителькою епіцентру бурштинових війн.
Ми бачимо, як знищується унікальна природа Полісся. Ці землі, зруйновані мотопомпами, не відновляться ніколи, або на це підуть десятиліття. Це злочин не тільки проти людей, а й проти майбутніх поколінь України.
Також мені вдалося поспілкуватися з екологом, яка проживала на території бурштинових копалень.
Ми більше не можемо мовчати. Те, що відбувається тут, у самому серці Полісся, це катастрофа. Унікальні ліси, болота, озера, вони просто зникають. І не поступово, а буквально вириваються з землі. Все заради наживи, миттєвого зиску і ціною майбутнього. А землі, зруйновані мотопомпами, більше не дихають. Це не просто ями в ґрунті. Це рани на тілі природи, які не загояться самі. А якщо й колись загояться, то хіба через десятки років. І то, якщо ми вже сьогодні зупинимо цю жорстоку практику.
Бурштинові старателі видобували де тільки можна – ліси, поля, узбіччя доріг та навіть попід своїми будинками. Не припиняли працювати ні вдень, ані вночі, мили сонячне каміння навіть узимку. Побороти нелегальний промисел, який розрісся до таких масштабів, було надзвичайно складно. Проте держава не стояла осторонь, були вжиті рішучі заходи, регулярні рейди силовиків ес бе у, поліції, Нацгвардії, створювалися спеціальні підрозділи для боротьби з бурштиновою мафією. Ключовим кроком стало прийняття нового законодавства, так званого «Закону про бурштин». У дві тисячі дев'ятнадцятому – дві тисячі двадцятих роках цей закон мав на меті спробувати легалізувати видобуток, ввести прозорі ліцензії та криміналізувати незаконні схеми. За даними поліції, ці заходи дали результат. Незаконний видобуток вдалося припинити. Залишились поодинокі випадки, відносно яких поліція вживає заходів реагування. У поточному році у поліції області зареєстровано лише дев'ять кримінальних проваджень за фактами незаконного видобутку, перевезення чи зберігання бурштину. А ще посприяла низька ціна каміння на чорному ринку і те, що частина чоловіків у громадах замість нелегального знаряддя взяла до рук зброю, аби захищати країну та охороняти північні рубежі. Ліси та прилеглі до кордону з Білоруссю території нині під пильним наглядом військових. Це ще один стримувальний фактор. Тож що було далі? Експерти кажуть, що нині в області вісім підприємств добувають камінь легально. З молотка пішло понад шістдесят спецдозволів, а в державний бюджет – сто мільйонів гривень. Під час війни галузь продовжує легалізовуватись, і ми отримуємо достойні результати. Чим більше ми будемо мати легальних підприємств, тим менше шансів у нелегальних, говорять представники влади.
Легальні видобувачі не лише заробляють, а й відновлюють понівечені землі. Це ключова умова. Уявіть собі, на ділянках, де ще півтора року тому були лише вирви та відвали, тепер ростуть молоді саджанці сосни. Це другий етап рекультивації – повернення природи, адже відновлення відпрацьованих земель – це одна з основних вимог для отримання дозволів на легальний видобуток бурштину. Історія бурштинових війн – це не просто кримінальна хроніка, це яскрава ілюстрація глибоких системних проблем, з якими стикається Україна. Бідність, корупція, слабкість правової держави, однак це також історія про те, як спільними зусиллями, попри труднощі, можна змінити ситуацію. Сьогодні Рівненщина отримала шанс позбутися лихої слави. На сьогодні Рівненщина отримала шанс позбутися лихої слави столиці нелегального промислу завдяки легалізації видобутку сонячного каменя. Галузь продовжує наповнювати український бюджет. За минулий рік легальні компанії, попри війну, сплатили втричі більше податків, ніж за попередній. Це вагомий внесок в економіку країни, особливо в умовах війни. Ця історія доводить, що лише комплексний підхід, посилення контролю, ефективне законодавство, боротьба з корупцією та створення легальних альтернатив може дати реальні результати. Дякую, що слухали цей епізод подкасту «Що було далі?». Бережіть себе і до зустрічі!